А скільки коштує, в принципі, залучення артиста політиком?
Тоді коштувало копійки.
Угу.
Зараз е, п'ять партій, я навіть не пам'ятаю їхніх назв, дві з Західної України і три зі Східної пропонували е, місце в першій п'ятірці. То, то десь та, то десь то біля мільйона доларів.
Тобі? Тебе бачили політик?
Та.
Щоб ти там таляп?
Та, вони, вони абсолютно, напевно, не здають собі справи, що я за, що я за персона.
Не, не в темі.
Та, і мільйон доларів. Ну і дивися, я
Ні, ну це, ні, це на повному серйозі ти говориш?
на повному серйозі.
Тобто тобі пропонували мільйон доларів за що? Щоб ти зайшов в список.
Так, в першій п'ятірці.
Щоб ти тягнув, якби собі. Боже мій, ну це ж.
Щоб я ще був одною з мавп, які висять на бікбордах.
І скільки, і скільки то треба майданів пережити, як ти думаєш, щоб до того?
Я думаю, що не дає абсолютно нічого. Я думаю, що настільки вони закореніло там сидять, ну мені смішно, чесно кажучи, їхати і читати.
Але то все патріотичне, типу, ну, то ти все патріотичні, там, ту, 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 за Україну, тобто це.
Прошу? Ну, чесно кажучи, розмови були такі, давай в першу п'ятірку, ти ж розумієш. Ніяких патріотичних аспектів не пролунало.
Ні, я маю на увазі, але пропонували ті політичні сили, які себе позиціонують як такі патріотичні майдан.
Та, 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 та.
Боже, мільйон доларів. А скільки то на мільйон доларів можна м- тепловізорів собі зараз?
А чо ти, то, чо ми так далеко йдемо? Давай порахуємо всі бікборди, всю телевізійну рекламу, скільки вони, наприклад, навіть вашому каналу платять за те, що от я стояв десять, десять хвилин і дивився, розумієш, і то саме, то саме, то саме.
Да. Ролики, масу роликів. Всім платять, так. Ну, ролики розміщують, та бікборди, все.
Так.
Це виходить так.
Ну, мені спеціалісти казали, що загальна маса заплатила за всю свою тотальну масштабну рекламу більше ста двадцяти мільйонів доларів. Ось скажи, де є правда?
До того як мінімум, я думаю, що мінімум би то.
Їздити по світу і казати, дайте на Україну гроші, і тут же їх, розумієш, спускати, щоб заліпити своїм таблом всю країну.